Ви коли-небудь замислювалися, чому адвент-календарі так називаються? Тобто, що стоїть за частинкою адвент? Взагалі, саме слово походить від латинського адвентус, що розшифровується як прихід. У літургійному році християн католицької та деяких протестантських церков таке поняття означало радісне очікування Різдва. Припадає період адвенту приблизно на кінець листопада і закінчується безпосередньо перед Різдвом. І такий відлік часу, по суті, і запустив моду на адвент-календарі. І вже у тисяча дев'ятсот восьмому році німецький видавець Герхард Ланг створив перший друкований адвент-календар, у якому було двадцять чотири маленьких віконця, котрі можна було відкривати по одному щодня. Взагалі в історії авторство цього винаходу приписували ще кільком видавцям, але вважається, що комерціалізував адвент-календар саме Герхард Ланг. А тепер маленький екскурс у його дитинство, який усе пояснить. Коли чоловік був ще дитиною, його мама створила перед Різдвом картонну коробку з віконцями і цифрами, де були смаколики. Вона стала прототипом майбутніх адвент-календарів. Власне, ось так Герхард Ланг приніс цю ідею крізь усе своє життя. Звичайно, потім її одразу підхопили і інші видавці. І вже у сімдесятих роках можна було зустріти багато варіантів цікавих адвент-календарів для дітей. Одним з найкрутіших різновидів став варіант у вигляді будиночка з купою віконець, які відкриваються щодня. Виглядає це дуже казково та атмосферно. В останні роки на адвент-календарі справжній бум, їх величезна кількість на купу тематик з абсолютно різноманітним наповненням, як для дітей, так і для дорослих, ну і звичайно для звірят, вони ж теж чекають Різдва. Тому нехай їхнє очікування буде трошки смачнішим і цікавішим. Більше про адвент-календарі Pethouse ви можете дізнатись на нашому сайті або ж у додатку.